Давай разом з тобою готувати будем друзів своїх, смачним пригощати. Відчиняй холодильник, бери продукти, що є. Приготуємо разом щось дуже смачне. Кулінарні секрети Нюсі Поварьошкіної.
Привіт, друзі! Я Нюся Поварьошкіна, і ви дивитесь мої кулінарні секретики. І сьогодні ми з вами вирушаємо до дуже-дуже красивої і дуже-дуже класної країни з величезним водоспадом. Це, звичайно, Венесуела. І приготуємо смачний бутерброд. Як завжди, готуємо з того, що є в моєму холодильнику. Давайте скоріш подивимось, які продукти він мені сьогодні приготував. В мене на кухні з'явились хліб кукурудзяний, авокадо, банани, м'ясо, сир та зелень. Дуже-дуже чудовий набір. Так, що з цього приготувати? А поки я буду думати, що приготувати, давайте дізнаємось в моїх експертів, що вони знають про таку країну, як Венесуела.
Привіт, Нюся, привіт, друзі! Венесуела – це чарівна і дуже загадкова країна. Що ж про неї розповісти? Розпочнемо з кухні. Отже, арепа – це кукурудзяна паляничка, яку просто обожнюють венесуельці. Кесо де мано – м'який білий сир. Ну і, звісно, густий суп санкочо. Далі і про саму країну. Її офіційна назва – Боліваріанська Республіка Венесуела. І крім іспанської мови, тут є ще 25 корінних мов. Але як вони знаходять спільну мову? 25 мов! Що вчать в школі? Не знаю. До речі, ще один цікавий факт. Тут дуже дешеві ціни на бензин. Він практично безкоштовний, а все це тому, що там дуже багато нафти.
Дякую вам, мої експерти, за дуже цінну інформацію. А я вже готова вас дивувати. І сьогодні ми приготуємо смачний венесуельський перекус. Я вже готова, а ви, друзі, вперед мити руки.
Нюся Поварьошкіна.
Щоб приготувати венесуельський бутерброд арепа, треба спочатку все почистити і нарізати, що ми і зробимо. Спочатку чистимо банан і авокадо. Гадаю, з бананом ви швиденько впораєтесь. Робимо надріз і легко знімаємо шкірку. Добре. А от з авокадо трішечки складніше. Якщо вам зовсім складно, попросіть допомоги у дорослих. У авокадо треба зняти шкірку та виділити кістку. Спочатку зрізаємо шкірку.
У світі існує 400 видів авокадо. Всі вони різні по кольору, розміру та вазі. Стиглі авокадо збирають, коли вони ще тверді. Цікаво, саме дерево може зберегти стиглі авокадо, не скидаючи їх декілька місяців. Ви уявляєте? <laughs> Візьміть до уваги, зберігати нестиглі авокадо у холодильнику не можна. Запам'ятайте це, тому що він стає ще твердіше. А ось стиглий авокадо можна зберігати навіть половинку декілька днів, якщо його скропити лимонним соком. Розрізаємо навпіл, розкриваємо та видаляємо кістку. Так, нелегко це зробити, але я з цим завданням впораюсь. Ще трохи зусиль і <laughs> вийшло! Тепер виймаємо кістку. Не виходить. Тоді розріжемо ще навпіл, додамо трохи сили, ще трохи, ще і кістка у руці. Але всередині залишилась шкірка від кістки. Можна спробувати прибрати її рукою. Якщо не виходить, тоді можна зрізати її ножем. Ось так. Дуже акуратно. Пам'ятайте, ніж дуже гострий. Будьте обережні. Ще трохи залишилось. Прибираємо. І ми впорались з цим завданням. Ми все почистили. Тепер нарізаємо авокадо ось такими тоненькими шматочками. Він в мене твердий. Коли ви будете обирати авокадо, беріть твердий, але не як каміння. Він повинен бути твердий, але соковитий. Тоді він буде і смачний, і його легко буде почистити. Авокадо, як і яблуко, швидко окислюється і змінює колір. Воно стає темним. Щоб цього не сталося, авокадо треба скропити соком лимону. І все. Банан також нарізаємо ось такими кружечками. Це дуже просте завдання. Він м'який і його нескладно буде нарізати. І вийде у нас багато кружечків. Друзі, спробуйте порахувати, скільки кружечків вийшло в мене. Ви ж вмієте рахувати? Гадаю, їх більш ніж 20. Так. Ну що, встигли порахувати? А? <laughs> <laughs> Молодці! Тепер в нас залишилось нарізати м'ясо. Давайте це зробимо. Розрізаю навпіл і цю половинку нарізаю тоненькими шматочками. Слідкуйте уважно, щоб нічого не прогавити. М'яса, мабуть, повинно бути багато, тому нарізаю і другу половинку також. Якщо ви за мною не встигаєте, то записуйте рецепт, і він вам обов'язково знадобиться. Все готово! Починаємо збирати наш бутерброд. Хліб в нас тостовий, беремо два шматочка. На один зверху викладаємо кружечки бананів. Ось так. Побільше. Ще. В мене вмістилося 9 кружечків. Закриваємо їх сиром. Сир в мене вже нарізаний, тому це дуже просто зробити. На інший хліб кладемо сир, а зверху шматочки авокадо. Ще ось так. Потім кладемо м'ясо. Його повинно бути багато, тому на інший хліб теж викладаємо шар з м'яса. Ось так. Тепер беремо сир і ховаємо м'ясо. Для цього знадобиться декілька кружечків сиру. Ще ось так. Здається, досить. М'яса вже не видно. Чудово! А зараз найскладніше завдання – з'єднати обидва бутерброди, щоб нічого не випало. З'єднуємо. А, банан втік, але це не страшно. Пропоную ще зверху покласти шматочок сиру і прикрасити зеленню. Ось так. Треба все-таки прибрати шматочок банану. І все готово! Клас! Ось такий чудовий венесуельський бутерброд сендвіч арепа у нас з вами вийшов. Цікаве поєднання фруктів з м'ясом та сиром. Гадаю, мені сподобається. Треба скуштувати. Бажаю собі і вам смачного!
Нюся Поварьошкіна.
Дякую вам, друзі, за те, що мандрували зі мною сьогодні. З вами була Нюся Поварьошкіна, і це мої кулінарні секретики. До побачення! Чмоки-чмоки! <laughs>
Давай разом з тобою готувати будем друзів своїх, смачним пригощати. Відчиняй холодильник, бери продукти, що є. Приготуємо разом щось дуже смачне. Кулінарні секрети Нюсі Поварьошкіної.